Ще одна невеличка ідея, яка може і не тільки може, а й використовується при знаходженні границь, безперечно. Достатньо часто вона може виникати. Це використання теореми про нескінченно малу та обмежену послідовність. Теорема каже, що якщо у вас послідовність а ен прямує до нуля, а б ен обмежена, то їх добуток нескінченно мала послідовність. Як це може виглядати на практиці? Ем, давайте подивимося на який-небудь дуже страшний вираз. От ви можете писати все, що завгодно, фактично. Будь-які, будь-що вам подобається, будь-які страшні формули, там n квадрат, синус n на корінь із e в степені n, мінус чотири n факторіал, не знаю, <laughs> що завгодно. А от. І, наприклад, від цього я візьму косинус від цього всього і домножу на одиничку, наприклад, на корінь із n. Виглядає досить страшно, розв'язок дуже-дуже-дуже простий. Е, оця штука, вона є обмеженою, тому що косинус завжди, що, щоб там не було написано, косинус завжди від мінус одинички до одинички. Це обмежена послідовність. А ця, зрозуміло, прямує до нуля. І використовуючи а, теорему про нескінченно малу та обмежену послідовність, ми можемо стверджувати, що їх добуток прямує до нуля. От і все. Чого складного. А, такі задачі, мабуть, треба їх десь розв'язати самостійно, там дві, три, щоб е, в подальшому бачити, що це можна використати. Треба десь там в голові собі мати, що ага, так, така штука є, і десь вона може, десь вона може виникати в якихось задачах. Це може бути як маленький такий додатковий аргумент. Ем, дуже часто це для періодичних функцій, от які-небудь там тригонометрія, може бути косинус, синус, арктангенс, да, будь-яка обмежена функція, там дробова частина, наприклад, може бути. Функції, які є обмеженими, під ними може бути все, що завгодно, абсолютно будь-які страхіття, які завгодно. І тут дивимося, якщо прямує до нуля, то якщо ви таку штучку побачите, ну чудово, я вас вітаю, ви фактично розв'язали задачу. Якщо ви помітили, що ваша задача, вона розбивається на дві частинки, одна з яких прямує до нуля, а інша є обмежена. Але, ну, це треба, да, це треба бути уважним, щоб таке помітити. Давайте ще один маленький приклад розглянемо.
Сказав маленький, написав не дуже маленький, але це теж, типу, хочу вам ще раз показати, ну, звернути вашу увагу на те, що тут не, не так важливо, що під цим косинусом написано. Головне, що сам косинус обмежений. Давайте подивимося сюди. От у вас є добуток косинус n синус один на n. Нам треба, а, щоб щось було. Ми, я так думаю, а чи не можу я раптом використати цю теорему? Я не знаю, може чи ні. Давайте подумаємо, чи можна оцей добуток інтерпретувати як добуток нескінченно малої на обмежену. І синус, і косинус, вони обмежені, і та, і та. А, один на n прямує до нуля, так? Значить, і синус від одинички на n прямує до синусу е, нуля, буде нуль. Ця штучка прямує до нуля. О, чудово! Значить, можна зробити, тому що оця, типу, обмежена, а ця м, прямує до нуля. Можна використати теорему. Навпаки, не можна було, бо вважати, що оця обмежена, бо оця штучка до нуля не прямує. Косинус n, якщо ви подумаєте про графік, n прямує до нескінченності. А, мабуть, це буде трошки пізніше в темі границя функції, але ця штучка до нуля точно не прямує, і поміняти місцями, сказати, що ця обмежена, а ця нескінченно мала, так не можна. Але оця обмежена, ця нескінченно мала, тому їх добуток теж нескінченно малий. Окей, з одним доданочком ніби розібралися. Давайте подивимося, що буде з іншим доданочком, з оцим. Так? Вот. Оця штучка один на n квадрат в мене прямує до нуля, значить один плюс один на n квадрат до одинички, і за теоремою про границю логарифмічної функції, оця штукенція прямує до логарифму одиниці, тобто до нуля. Чудово! Значить, це нескінченно мала. Що можна сказати про це? Чи буде вона обмежена? Хоча від неї не береться ні синус, ні косинус, ні що інше, але теж можна легко зрозуміти. Дивіться, тут є оцей вираз, і тут він є, але тут до нього додається одиничка. Тобто, очевидно, що знаменник завжди більше за чисельник. Так? А якщо знаменник більше за чисельник, то значення всього виразу не перевищує одиниці. Ну і зрозуміло, що воно е, завжди більше рівне нуля. Бо тут тільки додатні вирази, воно додатнє, але точно не перевищує одиниці, бо чисельник менше за знаменник. Значить, ця функція обмежена. Нескінченно мала, обмежена, отже, добуток прямує до нуля. Ну і загалом легко зрозуміти, що тоді тут одиничка лишається, значить один, це до нуля, це до нуля. Загалом вираз в дужках прямує до одиниці. Тут корінь одна шоста, просто так написав для краси. За теоремою про границю показнику степеневої послідовності це прямує все до одиниці. Задача розв'язана.